Добрий ранок, малята! Сьогодні в нас з вами заняття із розвитку мовлення. На ньому ми з вами будемо вивчати частини тіла, а також предмети гігієни. Тож умощуйтесь зручніше і почнемо. Діти, сьогодні до нас на заняття завітала лялька Оксанка. Вона хоче вам розказати віршик.
Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, називаю й визначаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає й нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники, а непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у мене й спина, а хребет всьому основа. Ось така моя будова.
Дітки, сподобався вам віршик? Так, а давайте разом з Оксанкою згадаємо, навіщо нам потрібна голівка. Так, голова наша думає, вигадує та мріє. А шия? Шия нахиляє голівку, повертає її. А ручки? Ручки – це наші помічники, вони нам в усьому допомагають. А що роблять наші ніжки? Ніжки ходять, бігають, стрибають. Дітки, а зараз давайте відгадаємо мої загадки, і ви дізнаєтесь, які предмети гігієни допомагають нам бути красивими, охайними і здоровими. Слухайте уважно. Як купатись ти ідеш, і мене з собою береш, я гладенький запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, я корисне мило. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка.
Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. В нього зубчики рівненькі, є густі, а є ріденькі. Гладить, наче промінець, нам волосся гребінець. Так от, дітки, цікаве заняття сьогодні було. Оксанко, тобі сподобалося? А вам, діти? Отже, давайте згадаємо, що ми сьогодні вивчили. Ми з вами вивчили частини тіла і предмети гігієни, якими ми користуємось кожного дня для того, щоб бути здоровими та охайними. До побачення, малята! До побачення й тобі, Оксанка. Дякую, що завітала. Бувай!